Доброго дня, колеги. Першим до слова я запрошую пана Олексія, будь ласка.
Доброго дня. Ну, власне, чому ми всі зібралися? Тому що сталася дуже неординарна подія. В Україні вперше відбувається знищення об'єкту природно-заповідного фонду, відомого не тільки українським біологам і природоохоронцям, відомого в усій Європі, і здійснюється це безпосередньо з ініціативи Міністерства оборони України. Дуже некомфортна ситуація в умовах того, як ми всі ставимось зараз до армії, до Міністерства оборони, але тим не менше це так. І яка коротка передісторія того, що відбулося? Колись давно був один з багатьох на території України військових полігонів в Одеській області, Тарутинський загальновійськовий полігон. І що таке військовий полігон? Це невеличке стрільбище і величезна охоронна зона. Тим більше це артилерійський полігон, він мав велику площу 26 тисяч гектарів для того, щоб жодні снаряди не вилетіли на прилеглі села, не влучили в трактор, комбайн, школярів і так далі. Тобто це є територія, яка майже на всій площі є в природному стані, і туди нікого не пускають. Саме завдяки цьому територія Тарутинського степу зберіглась в прекрасному природному стані, можна позмагатися з Асканією Нова. До речі, площа Тарутинського степу, навіть тієї ділянки, яка зберіглась зараз, вона співрозмірна з заповідною частиною Асканії Нова. І єдине, що це був полігон. Туди не їздили біологи, не їздили туристи. А потім, вже в роки незалежності, Міноборони відмовилась від цієї території, рішенням Кабміну полігон розформували, і біологам вдалося добитися того, щоб частина його стала заказником. Тарутинський степ, вже про який, ну от хто знав, той знав. Але в останні дні про Тарутинський степ дізналися багато хто, про нього тепер пишуть зарубіжні видання, відео з того, що там відбувається зараз, показують на сайтах, природоохоронних і новинних сайтах країн Євросоюзу. Тому що випадково біологи, наші колеги з Одеської області, потрапили туди і побачили, що трактори просто розорюють територію заказника. От, як виявилося, ось колеги далі детальніше скажуть, Міноборони просто так надало територію заказника під вирощування сільгоспкультур фермеру. От, таке в історії України сталося вперше, а територія дуже непересічна. Там є близько 40 видів, занесених до Червоної книги. І це якби все види є степовими. Ми розуміємо, що у нас майже всі степи розорані, і тому для степових видів лишилося дуже небагато місць, де вони взагалі фізично зберіглися. І, наприклад, серед таких видів Один з видів, невеличкий гризун мишівка степова, наприклад, зберігається лише на території Тарутинського степу, є стабільна нормальна популяція, де його точно можна застати. От. Є види степових хижих птахів, які десь мешкають в Молдові, прилітають полювати на Тарутинський степ. Чому? Тому що в Молдові немає таких великих ділянок степу, щоб там міг собі дозволити полювати великий хижий птах. І є багато інших аспектів, які виділяють Тарутинський степ як особливо цінну територію. Це подія була створити цей заказник. І ось тепер пройшло 2 тижні такої дуже запеклої боротьби. За ці 2 тижні ми втратили 1300 гектарів заказника і ще 1000 гектарів підготовлена під оранку. Всього площа заказника 5200. Тобто фактично всього-навсього 2 тижні і половина цієї території втрачена. І, в принципі, Міноборони абсолютно не збирається на даному етапі, наскільки ми знаємо, зупинятися. От, проте, які це збитки, яка є юридична складова і все інше, це вже розкажуть колеги, і я передам слово зараз колезі Катерині, яка доповнить.